Слава Україні, друзі! Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «ЮКСА», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів, учасників змагань ПФЛ. Професіональна футбольна ліга та телеканал DV Sport запрошують вас до перегляду поєдинку «ЮКСА Епіцентр». Поєдинок у рамках п'ятого туру групи чемпіонської. Передача хороша в центр. Там важливо виграти боротьбу. Юзефович намагається накрити під удар. Хороша передача. Проходять повз м'яч. Удар. Стійка рятує добивання! Який момент виникає у епіцентра. І Кирило Баранцов тут рятує і доводить те, що сьогодні він не дарма з'являється з перших хвилин. Дивимося себе повтор цього моменту. Яка ж класна скидка. Ну і удар по воротах. Небезпечно було досить таки. Класно пробивав по воротах Кристін. На подачі Кристін, подача до штрафного майданчика, удар по воротах. І повз ворота пролітає м'яч, пробивав в цьому епізоді гравець епіцентру. Дивимося ми за подачею. Класно вона пішла в напрямку на Мороза. І Мороз пробивав по воротах, але завадив йому в цьому моменті Микита Татарков. А ось у ЮКСА, в принципі, ситуація залишається незмінна. По травмованих Дедяєв, Казаков не можуть допомогти. Ну і Федотов вже довго відновлюється. У нього перелом кисті, він присутній на трибунах. Мельник. Яка атака епіцентру тут, поки ми з вами говоримо про кадрові втрати. Епіцентр створив момент, і Микита Ситников в цьому моменті не дає можливості відкрити рахунок. Дивимося ми повтор моменту. Обробив, там м'яч класно прокинув Климець Євдокимова. Тому дивимося зараз, але все-таки це буде ближнє вкидання, не буде там якихось суттєвих моментів. Там Ромаріньо накручує своїх суперників, прострілює до штрафного майданчика, прострілює воротарську, падає на газон Ромаріньо, і арбітр поки що мовчить. Будемо дивитися за цим епізодом. Баранцов вибиває вперед, там Ромаріньо зустрічається з м'ячем. І м'яч зараз вже знову епіцентра. Кравчук з м'ячем. Кравчук, удар! Перекладина рятує ЮКСА! Який момент виникає, здавалось би, з нічого. Ось вам і Данило Кравчук. Дивимося, передача за спину проходить. Там Ситников, здавалося, що контролював, але такий сліпий удар. Ну і варто відзначити передачу від Беженара. Який момент виникає? Свої думки і пишіть думки в коментарях, як вам перший тайм, поки в нас на газоні опиняється гравець епіцентру. І арбітр показує, що пенальті. Пенальті у ворота ЮКСА. Дивимося ми повтор моменту. Ситников проти Кравчука. І пішов під каті Ситников. І опиняється на газоні Кравчук. І це буде пенальті. Удар по воротах! І забиває гол Данило Кравчук. 45-та хвилина, реалізовуючи 11-метровий 12-й м'яч у цьому сезоні. Розвів він там по кутах Баранцова і М'яч. І приймає вітання Данило Кравчук. І таким чином рахунок у нас вже 0-1. Епіцентр забиває. Епіцентр виходить вперед в рівному доволі таки першому таймі. Повертаємось до гри. Григорощук з м'ячем. Починає він атаку своєї команди. Передача йде вперед. Беженар класно обігрався. І вже Климець з м'ячем. Олександр Климець. Климець стріляє до штрафного майданчика на дальній стійці. Замкнув цей удар дуже непогано Андрій Ляшенко, але значно вище пробиває, без опіки він залишився. Тут запитання до центральних оборонців, хто ж мав з ним грати. Олег Синюгуб пішов в центр страхувати центральних захисників, а підстраховка тут не спрацювала. Там, де тренер ЮКСА, але поки що про це рано говорити, поки атака хрестоносців триває. Євдокимов подача на Ваву, Вава в стійку м'яч влучає. Моменти ще, який виникає, але атака продовжується. Все перекрито, дивимося, ми повтор Козаренко, класна передача, Євдокимов без опіки, яка ж класна подача від Євдокимова, і Вава там абсолютно без опіки, і просто по-зрадницьки м'яч влучає у стійку воріт Олега Білика. І нікого там не було, щоб десь добити. Моменти ще просто шаленющий. Номінально центральний півзахисник, але кого ж він змінить, запитання поки що залишається відкритим. Поки його команда в атаці. Прибирає під себе м'яч з Беженар. Перекладина, поперечка знову втручається у цю гру. Там Ляшенко класно віддав передачу на Беженара. Беженар пробив і м'яч знову влучає вдруге після удару Беженара в цьому матчі. Влучає у поперечку. І заміна якраз таки Беженар іде з поля. Замість нього з'являється Микола Миронюк. І Беженар віддає капітанську пов'язку Ляшенко. Татарков класно відборює м'яч. І Козаренко вже з м'ячем. Козаренко, є варіанти у штрафному майданчику, є і Вава, є і Дебелко, але передача йде до Євдокимова. Євдокимов. Передача на Дебелка. Дебелко з м'ячем. Дебелко на Татаркова. Кривбасівська зв'язка в ділі. Татарков подає до штрафного майданчика. Удар по воротах. Промазується по м'яч. Удар по воротах там на дальній стійці. Замикав Олег Синюгуб, але як класно розіграли атаку хрестоносці. Дивимося повтор. Дебелко. Дебелко не бачив варіантів продовження атаки, щоб десь вперед туди запускати вже в карний майданчик, але віддав Татаркову, і Татарков виконав подачу. Татарков виконав подачу, те, що він добре вміє. Але грати ще є часу. 10 хвилин, думаю, однозначно є у команди, щоб відігратися. Подача відбувається. Парагвай пролітає повз м'яч, Фого чіпляється, продовжує атаку. Дебелко скидання. Лук'янчук удар, Білик рятує, добивання за Юксою. Знову відбивається Епіцентр. Пожежа, справжня пожежа у штрафному майданчику Епіцентра.
Фіксує арбітр. Дивимося, як класно скинув Дебелко, і Лук'янчук там опинився на позиції дев'ятого номера, на позиції центр-форварда, але Дебелко там класно продовжив, як знайшов там передачу. Ну і як здорово вбив Павло Лук'янчук. Нагадаємо, що це гравець центральний оборонець номінальний, який опинився на вістрі атаки. Дивимося знову, без опіки залишили Лук'янчука, він пробив, Білик врятував і на добиванні Козиренко залишається позаду. Дивимося, буде йти подача. Подача до штрафного майданчика, немає удару, відбивається Епіцентр і лунає фінальний свисток. Епіцентр здобуває мінімальну, але надважливу перемогу проти ЮКСА. Таким чином, команда набирає 44 залікових пунктів, ВСК Полтави 32, наразі 12 очок переваги над другим місцем і 13 над третім. Тому, скоріш за все, знову ж таки, Епіцентр чемпіон, Епіцентр вже не відпустить перше місце. Для того, щоб вже суть повністю закріпити своє чемпіонство, потрібно в наступних трьох турах набрати один заліковий пункт команді Сергія Нагорняка.